Привіт! Сьогодні ми занурюємось у таку знакову наукову роботу початку 2000-х. Вона справді сильно вплинула на те, як комп'ютери почали розуміти мову.
Так, вітаю. Це стаття Bengio та співавторів «Нейронна ймовірнісна мовна модель».
Саме вона.
І вона взялася за таку, знаєте, фундаментальну проблему прокляття розмірності. От уявіть, ми хочемо передбачити наступне слово.
Угу.
Навіть якщо дивитись лише на кілька попередніх слів, кількість можливих комбінацій стає просто астрономічною. Ну, для статистичних методів того часу. Це була величезна проблема.
Астрономічною – це м'яко сказано, мабуть. Гаразд. Отже, наша сьогоднішня задача – розібратися, як ця стаття запропонувала це прокляття, ну, скажімо, приборкати за допомогою нейромереж і чому це було так важливо.
Саме так.
Добре, давайте почнемо. До цієї роботи, наскільки я розумію, панували n-грамні моделі. Як вони працювали і в чому їхня слабкість?
Ну, n-грамні моделі, наприклад, триграмні, вони дивилися на два попередніх слова, щоб вгадати наступне. І, в принципі, вони непогано працювали на дуже частинних таких заїжджених фраз.
Тих, що часто бачили в даних.
Так, саме так. Але головний недолік – вони зовсім не розуміли схожості слів. От бачить модель речення «кіт гуляє кімнатою».
Ага.
Для неї речення «собака біжить приміщенням» – це щось абсолютно нове, не пов'язане. Вона не могла узагальнити, що кіт схожий на собаку, а гуляє на біжить.
Тобто нуль узагальнення, просто запам'ятовування послідовностей.
Власне так. Дуже обмежене узагальнення, лише на рівні точних повторів послідовностей. І отут з'являється ключова ідея статті.
Так.
Вони запропонували три речі. По-перше, асоціювати з кожним словом вектор ознак, ну, набір чисел, це створює поняття схожості.
Тобто схожі слова, схожі вектори.
Саме. Схожі слова опиняються ніби поруч у такому багатовимірному просторі значень. Ми зараз це називаємо word embeddings – векторними представленнями. По-друге, виразити ймовірність послідовності слів через ті самі вектори.
А третій пункт, він, здається, найцікавіший.
Абсолютно. Третє, і це критично, навчити одночасно і ці вектори слів, і параметри самої моделі ймовірності. Все разом, за допомогою нейронної мережі.
Тобто не просто задати вектори, а саме навчити їх.
Так. Бо вектори мають навчитися правильних позицій у цьому просторі, щоб модель краще передбачала. А модель, в свою чергу, підлаштовується під ці вивчені вектори. Вони навчаються спільно.
Ось це вже справді цікаво звучить. Значить, вся суть у тому, що модель вчиться не просто послідовностям, а зв'язкам між словами через їхні позиції у цьому векторному просторі.
Точно. Це і є прорив.
Бо функція ймовірності, яку будує нейромережа, вона плавно залежить від цих векторів. Невелика зміна вектора, перехід до схожого слова, сусіда, призводить лише до невеликої зміни ймовірності.
Ага.
Це означає, що якщо модель побачила «кіт гуляє», вона автоматично трохи підвищує ймовірність і для собака біжить. Бо кіт близько до собака, а гуляє близько до біжить у цьому просторі.
Тобто одне речення допомагає зрозуміти тисячі схожих, які вона ніколи не бачила.
Саме так. Отак і долається прокляття розмірності через узагальнення на основі навченої схожості.
Логічно. А експерименти, що вони показали? Наскільки це реально було краще за старі методи?
Ну, результати були дуже переконливими. Вони тестували на двох корпусах текстів – Браун та Хансард. І нейронна модель значно перевершила стандартну триграмну модель, навіть згладжену.
Наскільки значно?
Покращення перплексії – це така міра, що показує, наскільки модель здивована текстом. Чим нижче, тим краще, було від 20 до 35%. Наприклад, на Браун перплексія впала, здається, з 348 у триграмах до 258 у нейромережі, а на Хансард – з 54 до десь 45. Це суттєво.
Вражає. І ще важливий висновок експериментів. Спільне навчання векторів і параметрів критично важливе. Якщо вектори просто ініціалізувати і не чіпати під час навчання, то результати були значно гіршими. Майже як у 3 грами. Зрозуміло.
Також показали, що використання більшого контексту, там 5-8 слів замість двох, і додавання прихованих шарів у мережу ще покращує результати.
Отже, якщо підсумувати, що це все означало для галузі? Це був просто крок уперед чи щось більше?
Я б сказала, це був фундаментальний зсув. Ця робота, вона справді продемонструвала силу розподілених представлень слів, оцих word embeddings, які навчені нейромережею.
Угу.
Вона показала шлях, як подолати прокляття розмірності через набагато краще узагальнення. Можна сказати, що моделювання мови зробило крок від простого запам'ятовування до спроби зрозуміти, ну, якусь семантику, зв'язки між словами.
Тобто заклала основи для багатьох чого сучасного в NLP.
Безумовно, багато сучасних методів так чи інакше виросли з цієї ідеї.
Дуже цікаво, дякую. Отже, сьогодні ми побачили, як такий, здавалось би, ранній підхід з нейромережами дозволив моделям значно краще розуміти зв'язки між словами, краще передбачати текст. І все завдяки навчанню цих розподілених представлень.
Так, і, можливо, наостанок така думка для роздумів. Автори ще тоді згадували про потенціал використання якихось апріорних лінгвістичних знань.
Тобто не вчити все з нуля.
Саме так. Як би змінилася ефективність, швидкість навчання, якби ми могли спочатку пояснити моделі якісь базові правила граматики, чи що таке іменник, дієслово, а вже потім донавчати на текстах. Це питання, до речі, досі актуальне і стимулює дослідження.